Е, Бажаю здоров'я.
Здоров'я.
Е, Дивіться, у нас розмова насчет одної людини, треба відкрити кримінальну особу.
Бажаю здоров'я.
Ну, хто, ну правильно, пішліть.
Правильно, правильно, ходіть.
Е, Дивіться, до мене завітали Національна поліція Дніпро, е, на щоб відкрити кримінальну справу одну особу. Точніше, е, жінку відкрити на ім'я Анна Володимирівна. Вона давала цим з взятки, оцим полі- поліцейським.
Так, є відеофіксація, сунула в бронежилет через е, решітки.
Є у мене від...
Трьом людям сунула. Також предлагала на руку п'ятдесят тисяч кожному, хто випустить. Також говорила, що в ен пе у Києва є люди, ті, що її випустять, і називала іменно ім'я. Капітан, е, щось, не помниш, що там? Якийсь там капітан.
Ні, ну в мене на бодікамері там буде все, було все записано.
Там все є на бодікамері записано.
Я зрозумів.
Е,
Ну, якщо у вас є відеодокази, ви можете сміло, сміливо це робити і відправляти це не на мене, а на генерального прокурора, тобі ж на прем'єр-міністра, на Хідайоші. Він цю справу перегляне і він буде давати вам добро чи не добро, і буде, ну, то есть, е, супутствувати цьому.
Він зараз в області, пане президент?
Е, на жаль, зараз його немає, він буде чуть-чуточку пізніше.
Ага.
Він поїхав е, за кордон на конференцію.
Ага, я понял. Зараз його на даний момент немає за такого часу, так?
Е, ніяк ні, я ж кажу, він на конференції за кордоном по поводу безпеки там.
Я понял вас.
Так що я ж кажу, ви можете сміливо е, писати кримінальне провадження, відправляти до нього, і він вже його буде схвалювати і буде розглядати.
Е, все. Але, пане президент, завітайте до ен пе у Києва і поговоріть з начальством, з підами, капітанами. Ось таке, що людина говорить, що там взятки, просто їх відпускають за взятки за п'ятдесят тисяч.
Я зрозумів. Е, Добре, значить, дивіться, мені також, якщо є можливість, то мені е, відео з бодікамери можете в особисті. Ну, в особистий кабінет.
Е, так, добре, втопимо в чат. Втопом лічку написати, скинути. Якщо так, то пишіть.
Саме так, саме так.
Так, так, напишіть, будь ласка. А, е, а в пана ес бе у є докази, пане Дмитро, скинути або пан Ілля.
У мене є, е, пане президент, у мене є докази, я можу вам скинути.
То, то, ну, з нашої бодікамери.
Добре, добре, то тоді, значить, да, тоді, значить, з бодікамери мені скиньте, щоб я зафіксував цих людей, і ми зробимо також службову перевірку для того, щоб виявити, виявити правопорушення.
Так, точно, зараз я вам скину, почекайте секунду.
Оптовом кажучи, там тільки дивіться, треба в самому кінці, бо там е, спочатку там ми були на блокпосту, там не видно.
Самому в кінці, самому кінці там починається з взятки.
Так, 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 я розберусь, я розберуся, я перегляну.
Все, дякую.
Будь ласка, я ж кажу, якщо ви зафіксували е, неправомірні дії і порушення закону, обов'язково відкривайте кримінальне провадження і далі, я ж кажу, до генерального прокурора, і я думаю, що все буде гаразд.
Да.
А ми обов'язково, я обов'язково з'явлюся з генеральним прокурором до вашого начальства, і ми, ну, пере, переглянемо від, ну, тобто відеодокази і звернемося до вашого начальства для того, для перевірки також.
А, офтопом кажучи, давайте я вам свій Т Г напишу, а то я не можу знайти.
Добро, пишіть.
Є, да?
Так, зараз скину. Поки воно скидає, е, скидається, почекаємо чуть-чуть.
Хорошо, добре. То воно хай надсилається, я ж кажу, а ви, в принципі, ну, ви мене почули. Я зараз це все
Точно.
Так, так, звісно.
перегляну.
Ми можемо бути вільні, ми поїхали.
Саме так.
Так, е, ми поїхали. Гарного вам вечора, пане президент.
Вам також гарного робочого продуктивного вечора.
Все, гарного вечора, до побачення.
Дозвольте вам руку пожму. Потис, потисну руку. Потисну руку людині навпроти.
Потиснув руку людині навпроти, так.
Хто покиньте ви мені, бо не появляється. Потиснув руку людині навпроти.
Потиснув руку людині навпроти.
Це подяку, гарного вечора, пане.
Дякую навзаєм.
Ні, ні, а Артем.
А,
Черга, щоб пожати руку президенту.
Так точно.
Потиснув. Потиснув руку людині навпроти.
все, дякую. Потиснув Ой, Віталій, потиснув людині, дякую. Все, гарного вечора.
Дякую вам також навзаєм.
Тиснув руку напроти.
Потиснув руку людині навпроти.
Гарного вам вечора, пане президент.
Дякую вам також. Гарної продуктивної робочої зміни.
Дякую.
Все, дякую.
Все, поїхали. Все, поїхали.